Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Привіт, Дніпро! Ви налаштовані на Інформатор FM. Сьогодні в нашій студії неймовірно тепла і творча атмосфера. Я її, принаймні, дуже відчуваю. Я впевнена, що через динаміки вона вам, якщо ще не передається, то обов'язково за мить передасться. Адже з нами людина, яка створила, як мені здається, чимало саундтреків до нашого з вами життя. Музика, якої супроводжувала багато наших пам'ятних моментів, у мене точно, і я впевнена, що у вас теж. В студії Інформатор FM співачка Lama. Рада вітати вас у студії.
Я також взаємно. Всім привіт.
Дніпро сьогодні доволі зимний, але все одно, мені здається, атмосфера дуже привітна. Як зустрічає наше місто сьогодні, як у вас настрій?
Ну, у мене чудовий настрій. Як би там не було холодно чи тепло, я якось так навчилася жити зараз і тепер, бути в часі. От, і насолоджуватися від кожного моменту, як би там не було. Дніпро для мене це вже як рідне місто. Я дуже частенько сюди приїздила ще на початку кар'єри, і тепер це вже як родина моя, знаєте. І навіть фестиваль покоління – це як родина. От, тому що ми вже дуже, дуже часто виступаємо.
От якраз про фестиваль одразу хочу поговорити. Сьогодні ввечері в парку розваг «Лавина» ваш виступ на фестивалі «Покоління». Цей фестиваль – місце, яке ніби повертає нас в епоху і 90-х, і нульових, допомагає зануритися в цю атмосферу. А про що для вас особисто оці часи, культура цих часів, оця атмосфера?
Ну, це ціла епоха для мене, це моє життя, це мої починання в музиці. Це те, з чого я починала 2000-ні.
Як, на вашу думку, чому так відбувається, що зараз оця культура, оця епоха, вона резонує людям не тільки тим, хто пережив ці роки, хто це відчував на власні очі, а і з молоддю теж, хто, можливо, навіть там і не пам'ятає, і не застав цих нульових.
Угу. Угу. Ну, я вам скажу, що якраз у ті часи, 80-ті, там 90-ті, навіть 70-ті, тоді була дуже крута музика, що не пісня, то й хіт. От дуже було багато таких команд, які от випускали дуже круту музику, і вона, от мені навіть більше подобаються ті часи, тому що там, ну, просто, от, знову ж таки, те, що я кажу про класні пісні, там було що слухати. Там, якщо випускався альбом, то що не пісня, то і хіт. От. І я думаю, що люди дуже скучили за цією музикою. І якщо хтось десь не дочув і не доглядів в тих часах, то починають для себе вивчати також і група «Lama» також зараз для теперішнього покоління. От, Частина людей якби для себе відкриває щось нове. Тобто хтось міг і не чути, але відкрив для себе щось нове в цих піснях, і дуже багато людей стало теперішніми моїми прихильниками, які ще ніколи не чули. І це такий, до речі, час, тому що це зараз війна, і в принципі української музики такої якісної її дуже мало.
От
І тому, напевне, і через це отак от вже заглядаєш в інші роки, а що там було, а що там було, о, а там класно було також.
з усього поназбирати такого найкращого в букетик.
Ну, а як же?
От, до речі, про різницю поколінь і про людей. Після певної такої паузи ви повернулися з новими треками, з новими змістами. Чи відчули ви для себе саме в аудиторії нові настрої? Бо от, як ви вже сказали, що серед слухачів є тепер і ті, хто з радістю відкриває для себе знов, навіть не знову, а от вперше, а хтось і радіє такому легендарному поверненню свого. Чи є різниця якась от в сприйнятті, в тому, які люди приходять, те, що ви зі сцени відчуваєте, бачите? Чи ніби...
Ну, зараз я відчула контакт з людьми дуже сильний, тому що в ті часи, бачите, не було соцмереж, коли ми появилися, так, коли Lama почала робити свої пісні, це ж був 2006, 2007 рік, тоді на той момент не було соцмереж, не було такого контакту. Люди мене бачили тільки з телевізора, чули по радіо. І десь інтерв'ю, ну по радіо десь інтерв'ю, там, наприклад, в журналах і так далі. І я не так близько спілкувалася. А зараз часи змінилися. І я зараз дуже багато спілкуюся з людьми, тобто я постійно щось в соцмережах викладаю. І я розумію, що я чим ближче з людьми, тим більше отак от аудиторія і набирається. І я в них бачу дуже таку сильну, таке, знаєте, як ковток повітря отримали люди. І вони, я розумію, що вони дуже хочуть цього. І в цих очах, в цих настроях на концертах, вони всі співають, вони просто так, якби, знаєте, ти коли щось втратив, а воно там, типу, якось не вмерло, але появилося, реанімувалося, і тепер люди починають цінувати це. От цінування. Отак, якби, от, ну, знаєте, якби, типу, людина померла, да, реанімували її, і вона, типу, жива, і слава Богу, що вона жива, а ми тут, бляха, недооцінили той момент, розумієте?
А з приводу цієї зменшення дистанції, чи йде воно лише на користь артисту? Тому що от, я неодноразово читала там і в інтерв'ю ви казали з приводу того, що ви творите музику не так, як модно, а так, як чесно, щиро. А мені здається, що коли мова про щирість, це обов'язково про Про самовіддачу, про вичерпання ресурсу. Чи як взагалі оцей тривалий час і ще й з такою короткою дистанцією зі слухачем не вичерпати всього себе, щоб ще й видавати творчість і якось розквітати? В чому секрет? Як ви завантажуєтесь?
Ні, ну у мене все в балансі. Тобто тут нема такого, щоб я прямо себе видавала, от все туди. Я розподіляю енергію, що я можу зробити там сьогодні, скільки я можу дати інтерв'ю, скільки я можу там, ну як себе на це витратити. Ну це дійсно пісні про моє життя. Всі, всі. Вони не придумані просто так, ні про що, ну, звідки, чи навіть з чужих історій. Це все про мене, і тим воно є чесне, тому що коли я їх співаю, в мене мурашки по тілі завжди йдуть. І є такі пісні, які мені взагалі не надоїдають. От, і тому я кажу, я балансую, але я розумію, що я більш близька зараз до людей. Я відчула, що це таке є. Тому що бувало таке, що раніше я виходила на сцену дуже часто, це в мене так з дитинства, у мене таке було відчуття серед людей, що це я на екзамені. Якась от неправильна програма, ну, з дитинства, можливо, через те, що я там академконцерти колись давала в музичній школі, в музучилищі, там мене оцінюють. І я от жила з такими моментами, десь класно все, а десь от було таке відчуття, хвилювання, переживання. А зараз я оцей бар'єр поборола повністю, і я розумію, наскільки це круто, коли твоя аудиторія і люди, які приходять на концерти, вони просто твої друзі. Вони хочуть тебе, вони хочуть чути це. І я розумію, що мені хочеться розділяти цей кайф разом з ними.
А про аудиторію на концертах. Ви взимку, ну, у вас взимку анонсований великий сольний концерт з оркестрами в Києві. Що для вас ближче? Ну, по-перше, розкажіть, будь ласка, про цю подію, і таке питання, що для вас ближче по атмосфері? Якась от сольна історія, сольної події, чи, можливо, цей фестивальний вайб, як на поколінні, наприклад, сьогодні буде?
Ну, це сприйняття різні, насправді. Мені подобається все, де я можу співати, де я можу показати свою творчість. Концерт у нас відбудеться 12 січня в Жовтневому палаці. Це буде сольний концерт до 20-річчя гурту з камерним оркестром. Ось я там зараз ще придумаю, як це все має бути, потрошки все поступово. І також концерт буде 19 січня в оперному театрі у Львові. От, і ці всі майданчики, так як ви кажете,
Друзі, вибираємо, куди їхати, вибираємо квиточки і запасаємося заздалегідь.
мені різне подобається. Мені подобаються фестивалі, мені подобаються навіть такі маленькі затишні виступи, тут, тому що там ти ще ближче, ще більше відчуваєш. Ось, і тепер навіть в більшості зараз вже й подобаються такі от відкриті сольні концерти. От, особливо Жовтневий палац чомусь, не знаю, тому що в мене якось так от, у мене був там сольний концерт в рамках свого туру. Ну, це ще давно було, і він був дуже успішний, дуже класний. Я пам'ятаю, що ми після концерту там на тих <laughs> люди сиділи на кріслах, потім вони вже на них не сиділи, там це все переверталося, бо в нас завжди все перетворювалося в рок-н-рол. Після того люди всі вийшли, ми ще зі всіма пофоткалися, потім фоє вилізла десь <laughs> на стіл, і ще ми там «Я є не мама, тобі не мама», продовжили. Оце круто було, це такий заряд.
Я думаю, чи розраховувати глядачам сьогодні, слухачам на оцю атмосферу таку драйвову на фестивалі поколінь? Що очікувати?
Та звісно, що атмосфера, енергія, вона завжди в наших серцях, вона нікуди не пропаде, ніяк не зміниться відношення до музики, до того, як її подавати. Там лампочка не стухла, вона завжди, знаєте, бувають такі моменти, що я, наприклад, в день концерту, я ніяка можу бути. Ну, типу, і спати хочеться, і те, і те, якось от щось не те. А потім тільки <laughs> ходжу на сцену, в мене таке враження, так би в мене якась лампочка загоряється, включається, звідкись береться енергія, сили і все. І так, як інша людина.
А є якісь секретні, можливо, ритуали, якщо от, ну, ніякий на сцену виходити треба, можливо, там якось особливо заварити каву, чи чай, чи, може, якась рутина перед концертом?
Насправді, я не буду казати про йогу зараз, якісь там інші моменти, бо можна взагалі дуже просто в цьому обійтися. Чесно кажучи, треба просто попуститися в день концерту. Погано тобі, ну і ляж собі, полежи там, ну просто поменше там в соцмережах, менше спілкування. Основне, щоб не витрачалася енергія на спілкування з кимось. От. І ти просто собі побудь, бо і перше, це треба довіряти своєму тілу, собі, своєму я, що все буде круто. І тоді весь цей момент, який потрібно тобі, сили для концерту, вони самі в тобі включаться тоді, коли треба.
Мені здається, це такі поради, які працюють і перед концертом, і для кожного з нас після не дуже тихих ночей.
Просто перейматись не треба, там, що ти там щось не зможеш, чи там щось не вийде, та все ти зможеш, все всіх буде круто взагалі.
Мені здається, класне гасло.
Ну, та буде все добре.
Друзі, все в нас вийде, все буде круто. І кілька побажань для наших слухачів. Давайте запросимо на сьогоднішню подію, на покоління.
Так. Дорогі мої, запрошую сьогодні на фестиваль «Покоління». Я буду виступати о 20:00. Всі мої прихильники, всі, хто хоче мене побачити, то приходьте на 8 годину вечора. От, і хочу побажати всім слухачам, радіослухачам, Сили, віри в себе, віри в майбутнє, побільше любові, світла в душі. Тому що любов, вона до ближнього, вона і в світ врятує.
100%. Дякую вам, друзі. Сьогодні з нами була Lama. Її виступ сьогодні почуєте ввечері на фестивалі «Покоління». Не пропустіть, обов'язково побачимося на фесті.
Велике інтерв'ю.